Із 14 ліфтів, що оновлювали цьогоріч, 6 одиниць замінили повністю, інші 8 модернізовано.
Работы выполнялись на основании заключенного договора. Заказчиком по заключению данного договора выступало Управление благоустройства и жилищной политики города Кривого Рога. Данный объем работ выполнил на настоящее время стопроцентно, вот, поэтому наше предприятие готово и дальше выполнять такие работы. И хотел бы пожелать нашему городу, жителям нашего города, чтобы то, что делается во имя его блага, ценилось самими жителями, то есть не допускалась порча этого имущества и бережное отношение осуществлялось к данному имуществу.
Загальна сума, виділена містом для ремонту ліфтів, складає приблизно 3,5 мільйона гривень. Для того, аби повністю замінити один ліфт, потрібно більше 300 тисяч гривень. Модернізувати обладнання дешевше, однак і це обходиться в копієчку. Тим не менше, оновлювати ліфтове обладнання планується і надалі. В першу чергу, запевняють працівники підприємства, візьмуться за ремонт там, де ліфтам вже більше чотирьох десятків років.
Организация, которая производит техническое обслуживание лифтов, видим техническое состояние, сроки эксплуатации, сроки износа самого оборудования. Как бы предлагаем заказчику по тем или иным адресам, заказчик уже сам выбирает, какие этот адреса выполнять эти работы. Но, как правило, приоритетно это те, которые более 40 лет.
Мешканці будинку за адресою Дніпропетровське шосе 5 користуються новеньким ліфтом вже 2,5 місяці. Звичайно, на період ремонтних робіт були певні незручності, особливо для мешканців верхніх поверхів. Однак зараз ліфт працює безперебійно, а в його кабіні поки що чисто та охайно. Сподіваємось, так буде і надалі.